Добрий ранок. Це сталося. Тотенхем володар Ліги Європи. Ось так. Перший трофей з 2008 року після Кубка Ліги і перший європейський трофей за 40 років. Вітаємо команду, вітаємо Сона, який 10 років в команді, нарешті виграв трофей. Як то кажуть, ми бачили все. Тотенхем з титулом, Кейн виграв свій трофей, Сон виграв свій трофей. Вітаємо. Ну, звичайно, вболівальники Ліверпуля не можуть вболівати за Манчестер. Тому, ну, як є, Тотенхем володар. А якщо по матчу, перший тайм такий сумбур, видно, що команди на дні АПЛ. Якийсь такий рівень не найкращий. Залетів гол від Тоттенхема. В другому таймі вони сіли в захист, взагалі за цілий тайм ні одного удару. Манчестер ще спробував, створював. І, ну, мав якісь два моменти таких. Бруно мав момент. В кінці на 97-й Люк Шоу головою бив, Вікаріо спас. І все. Тоттенхем володар Ліги Європи і буде грати в Лізі чемпіонів. А Манчестер провальний сезон. Як вам матч? Чи заслужено Тоттенхем виграв Лігу Європи? До зустрічі.